Повербанки для ЗСУ та зарядні станції для українців на випадок блекаутів друкують на 3D-принтері. Миколаївець, колишній державний аудитор, зібрав однодумців і, придбавши обладнання на грантові кошти за програмою «єРобота», запустив виробництво. Про відкриття нової справи у час війни Наталія Якобсон-Белібова розповість.
З перших днів навали, коли Миколаїв почав піддаватись ворожим атакам, Даніель Будо залишився без роботи. У прифронтовому місті стало не до енергоефективних технологій.
Перші місяці війни роботи не було, там хлопці почали збирати ці зарядні станції, от, і покликали мене приєднатися, теж там допомагати.
Невдовзі надійшов запит від військових на пауербанки і зарядні станції.
Треба якось заживитися в полі. Щось є у вас таке? Ми якби прикинули, що можна отаке от зібрати, отакого плану зарядні станції. А зараз, в принципі, переважно заживлюють вони там старлінки, ноути, там, деякі там принтера такого плану. Типу як офісну техніку, вони там можуть, наприклад, сидіти в бліндажах і там на ноуті щось собі працювати, робити. Бували запити, там вони дрони підзаряджали від них.
А торік у листопаді попит на таке устаткування в Україні зріс через постійні відключення світла. Тоді Даніель вирішив позмагатись за грант і розширити справу. Несподівано навіть для себе переміг, а на чверть мільйона, що отримав за програмою «єРобота», придбав додаткове обладнання.
Ці станки ще купляв за гранту, це станок там для лазерної різки і цей станок лазерного маркування. От, ми там ці використовуємо для того, щоб вирізати ці коробки, які ми там показували. А на цьому ми там гравіюємо метали і теж там різні матеріали. В принципі, на ньому що завгодно насправді можна гравіювати.
Вся команда Даніеля – студенти, які у миколаївських вишах опановують технічні спеціальності, а працюють у вільний час. У кожного свій напрямок.
Частково я займаюся обслуговуванням станків. В нас є маркераторний та гравіювальні станки. Один для металів та пластику, а другий більш для дерев'яних виробів.
Потреби у військових різні, під них і підлаштовуються майстри, збирають зарядні станції з нуля.
У нас йдуть окремо комплектуючі, тобто, наприклад, той ж самий акумулятор, він іде з різних блоків, ми все це збираємо, тестуємо, перевіряємо і вже потім відправляємо клієнтам.
Іноді деталі доводиться шукати за кордоном через рідкісні комплектуючі.
Бувають нестандартні замовлення, тому що різним людям потрібні різні якісь рішення, тому що хтось приходить і каже, що мені потрібно ось це, ось це. І це такий от, як ви сказали, виклик, тому що це потрібно придумати якесь рішення, реалізувати його.
Час від часу команді доводиться реанімувати техніку, що вийшла з ладу або зазнала пошкоджень внаслідок обстрілів. Саме таку зарядну станцію майстрам передали на ремонт військові.
Зараз він прийшов ось на обслуговування.
Тому що були проблеми з заряджанням. Був повністю там притрушений землею, там прочистили інвертор, почистили від землі взагалі сам кейс. Та й зараз доводимо його до ладу, переперевіряємо стан комплектуючих.
При всій складності процесу виготовлення зарядних станцій, каже Даніель, схема доволі проста і майже всі їх можна швидко відновити. А з огляду на минулорічний досвід команда підготувалась на випадок блекаутів і виготовила запас пауербанків. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».